Цей закон спрямований саме проти громадянства в нас, проти нашого е, взагалі потягу до того, щоб приймати участь у суспільному житті. Саме проти цього, бо наша влада не боїться хлібопашців і не боїться працівників, які здобувають валовий продукт. Вона боїться громадян. Вона боїться громадян, які не згодні з тим, що відбувається у їх країні, і, не дай Боже, ще висловлюють це вголос, і, не дай Боже, ще е, діляться цими думками з іншими, і, не дай Боже, ще поширюють серед там великої кількості людей, бо е, це все за визначенням, я думаю, що моя колега детально буде зупинятися на цьому, це е, дуже легко підпадає під визначення екстремістської діяльності. Якщо ми кажемо, що перестаньте красти, так як ви крадете зараз, це екстремістська діяльність, бо це діяльність спрямована на зміну існуючої системи в державі. Якщо ми кажемо перестаньте катувати, ми посягаємо на існуючу схвалену систему управління державою. Якщо ми кажемо, що нам не подобається, як чиниться правосуддя, ми посягаємо на систему правосуддя. Ну, крім того, що якщо там ми приймаємо участь, нас за цим законом одразу суддя може на п'ятнадцять діб прямо з залу суду відправити. Ну, це ще може бути витлумачена як екстремістська діяльність. Як ви знаєте, судді люблять казати, ви що будете вказувати суду, як себе поводити? Да, будемо. І от да, будемо, зараз буде заборонено, якщо ці закони, закони наберуть чинність. Тобто, кожен із нас, звичайно, направленість цих законів абсолютно очевидна. Це придушення взагалі свободи думки, свободи слова, і свободи вираження своїх поглядів у будь-який спосіб. Навіть за допомогою проїзду по дорогах, як, як з'ясовується. Тобто це така невротична реакція нашої влади на те, що відбувалося на Майдані. Тут можна, просто читаючи закон, просто згадувати усі події Майдану, автомайдан, там, проникнення Тетяни Чорновол у цю машину ес бе ушну і, і таке інше. Просто це повість про Майдан. І е, таке переляк від Майдану. Це не мудро з погляду законодавства. Ви знаєте, кожен із нас кожного дня стикається з ситуаціями, які не подобаються. Якщо ми цю кожну ситуацію, маючи владу, будемо перетворювати на закон, наше життя перетвориться на жах. Наші депутати через свій переляк хочуть наше життя перетворити на жах. Щоб я боявся подзвонити по телефону. Для чого Ми отримуємо пас-, нас змушують отримувати сімки за паспортами. Ну, це ж не просто так. Значить, за цим стоїть потужна система обліку і е, обліку персональних наших даних і стеження за нами. Інакше воно не має сенсу. Тобто держава видає, воно, вона стежить за нами. І саме для полегшення цього стеження вона е, запроваджує додаткові норми. Е, для чого це все? Це тільки для того, щоб ми, е, ми боялися висловити свою думку. Для чого, ну, вибачте, мирний збор, е, е, тобто людина, яка підставила стільчик, стала на нього і звернулася до тих, хто стоїть поруч, вона вже порушник громадського порядку. Якщо вона гучно говорить, що таке е, е, забор-, е, ну, заборона фактично використання звукопідсилювачої апаратури при мирних зборах. Ну, це фактично, ну, тобто мирні збори пере, пере, перетворюються на таке стадо, яке мовчазне стадо, яке там крокує ведоме якимись інстинктами. А не для чогось, не для того, щоб висловити свою думку. Фактично, свобода зібрань нівельована, бо свобода є, ви можете вільно збиратися, повідомчий порядок збережений, але ви нічого не можете робити без дозволу. Збиратися ви можете, але робити нічого. Як збиратися, на все це має бути дозвіл. Там по багатьох пунктах можна там сперечатися, я думаю, що буде юридичний аналіз кожного окремого шедевра цього законопроекту, але таке загальне враження і така спрямованість цього закону.